Перший день незалежності Україна зустріла у стані неоголошеної війни. Цього року полтавці як ніколи потягнулися до державної символіки як символу національної єдності. У вишиваних сорочках до пам'ятника загиблим козакам прийшли і старі, і малі.
Я сам керівник народних хорів, заслужений працівник культури, працюю з людьми, відчуваю цей патріотизм на кожному кроці. Я тільки вчора повернувся із Сумщини, де приймав участь у конкурсі «Боромля». От, і так далі. Бачив там Сумську область, оці покрашені мости і так далі, кольори нашого прапора. Все це вірю в те, що зміни пройдуть і великі, народ піднімається, народ непереможний.
Коли я думала про майбутню долю України, я написала вірша. До Дня Незалежності та пам'яті героїв присвячується. Я візьму жовту фарбу, намалюю пшеницю і сонце, а блакитною – море і небо десь там в вишині. Це мої кольори, це все бачу в своє віконце, у своїй Україні, на рідній коханій землі.
Це завжди було свято нашого великого духу. Бо та історія, яку ми пережили, не пережив жоден народ світу. Як нас не топтали, морили голодом тричі, убивали нашу культуру, нашу інтелігенцію, нашу мову, а ми є.
Як і століття тому, українці знову проливають кров за свободу та єдність. Вперше за 23 роки слово «незалежність» для багатьох українців набуло нового значення.
Сьогодні понад 3 тисячі наших побратимів зі зброєю в руках. Хто в загонах територіальної оборони батальйону, хто на Сході, хто в Чугуєво, хто в Карлівці, хто в Авдіївці, хто під Луганськом. Але вони показують великий героїзм і міць, нашу полтавську козацьку міць.
Як повідомили нам у прес-службі Полтавської обласної ради, голова місцевого органу самоврядування Петро Ворона теж пішов до армії. Нині він доброволець батальйону «Фенікс», який сформований у Миколаєві на базі 79-ї аеромобільної бригади.